Маючи даже дуже великий досвід роботи в театрі, майже тридцять років, я вперше працювала з групою, де е, автор сценарію, музикант, композитор, виконавець – це єдина людина.
Ви бачили музичну моновиставу е, про музиканта, про композитора, який три роки перебуває в підвалі українського художника Івана Айвазовського, ховається від влади Р Ф в Феодосії в Криму. Почалася війна повномасштабна, двадцять другий рік, він сховався в підвалі і, щоб не збожеволіти, почав писати пісні і продавати їх в інтернеті.
Важливо було розповісти про те, як, що таке окупація і наскільки це страшно, жахливо, про катування людей, про те, що їх захоплювали за їхню просто позицію.
Поки будуть відкриватися двері, буде приходити глядач сюди, і поки в нас буде бажання з ним спілкуватися, так буде жити мистецтво.